Про яке покращення говорить і показує податкова служба?
Комфорт для платників податків обіцяють влаштувати податківці з сотень білбордів, розвішаних по всій країні.
Як насправді податкова міліція тероризує фермерів прямо у полі під час жнив?
Нам нужно подтвердить ваш юридический адрес.
Таємниці роботи податкової міліції, викриття їхнього колишнього колеги.
Якщо підприємець, як кажуть, рішає вопрос, то справа не порушується.
Дачні війни.
Начали нас атаковать еще с восьмого года.
Як відстояти право на свої затишні десять соток?
Визивають прокуратуру е, з позовом е, на ваш участок.
Війни без правил у дачних кооперативах та садових товариствах.
Люди постоянно платят и платят и платят и платят. Почему он сделает этот бунт, это непонятно. Он хочет быть председателем.
Знак оклику у понеділок о двадцять першій на ТВі.